Всіх вітаю на своєму каналі. Після дощику дуже добре проводяться земляні роботи, і ми вирішили викорчувати старий виноградник. Він у нас загинув в цьому році. І під ним от таке сміттєзвалище в нас було. Що тут таке, навіть не знаю. Ну, і це попередні власники майстрували тут таку підпірну стінку, якісь залишки бетону, заліза і дуже-дуже велика купа тут землі. Хоч садок от зі схилом, показую знизу. Уже чоловік почав вивозити звідсіля землю. Як це все прибереться, одразу відкриється вид на сад. Дуже гарно буде. Зараз покажу, куди ми вивозимо землю. Я підготовую на майбутнє хостарій. Хочеться вирівняти також там землю. Приберемо ось з подвір'я. Почали колись тут копати. Оце все також треба вирівняти. Приберемо, тут посіємо травичку. І зараз покажу, що в нас з хостарієм і де він буде. Ось тут буде у мене хостарій, тіньова зона. Зараз вона сонячна, як ви бачите. Ось позаду видно живу огорожу, мої троянди. Тінь будуть тут створювати ось ця магнолія. Вона поки маленька. Думаю, що коли ми сюди переїдемо жити, то вона підросте. Приріст в рік вона дає більше п'ятдесяти сантиметрів, то виросте швидко. Також з цієї сторони у мене росте яблунька Незвєцького. Це високе дерево, метрів вісім буде, то, звичайно, перекриє нам сонечко з цієї сторони, і сюди буде падати тінь. Троянди вони залишаться на сонечку, бо якраз сонце кружляє так, що від цієї яблуні і так по діагоналі від цієї магнолії на оцю всю зону впаде тінь. Колись вже завозили сюди ґрунт, отам от розрівняла зараз старий, він трохи з глиною. Зараз завозимо з тієї кучі, там де сміття, ось такий чорнозем. Тут у нас магістраль для поливу. Можливо, скоріш за все, що вона прикриється землею.
Ну ось, працюємо, знову працюємо. Землі у нас, я думаю, що вистачить. Схил тут хоч і великий. Перепад висот, я думаю, що тут сантиметрів сімдесят точно є. Ось так. Тут у мене десь вийде розмір ділянки. Так, сподіваюсь, ну, метрів сім буде точно. Якось її колись придумаю, як її різноманітнити, щоб була не пряма така ця ділянка, а якась така закруглена хвилькою чи якось так. Ну, це все, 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 все попереду. Зараз поки ґрунт завозимо, трамбуємо, розподіляємо. Потім буду показувати, як це все буде. Ну що, поїхали працювати. Ну ось, прибрали пагорб, вирівняли землю. Така підпірна стінка тут з'явилася. Дуже гарно стали виглядати рослини, які позаду цього пагорба росли. Ви не уявляєте, скільки повітря з'явилося, скільки свободи, як стало видно садок. Дуже гарно це все зараз проглядається. Ну що, ми завершуємо сьогодні земляні роботи. Ми втомилися, трохи попідпирала камінчиками. Це каміння буде на доріжку викладуватись. А ось великими каміннями ось так попідпирала, бо тут уже ялинка росте, The Blues, і росте мій японський клен. То щоб вода не стікала, а затримувалася трошки, то зробила отакі кармани з каменю, щоб вода не стікала і затримувала, і затримувалась волога. Сьогодні покосили траву, пропололи бур'яни, де змогли. Класна така погодка сьогодні. Півдня парило, дощику так і нема. Що з дощами нам не везе. Трохи вчора покрапав, тільки налякав. Так, струмочок бур'яни порвала, землю так і не поприбирала. Ну, як є, так є. Так, і зараз покажу, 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 куди ми перевезли землю.
Так, ось тут мої троянди, огорожа з бірючини зеленої. Я її потрохи підстригаю, щоб вона кустилася, така густішою була. Далі все теж виполото. О, як нема бур'янів, так гарно, якби щоб доріжки були викладені. Так, ось моя магнолія одинока тут. Це ми почали розробляти вже територію за будинком. Ось вирівнюємо схил. Ось так. Скільки землі. Це все з того одного пагорба сюди навозили. З подвір'я ми ще не прибирали землю. Якраз, я думаю, цієї землі з подвір'я вистачить, щоб до доріжки. Ось тут буде доріжка. До доріжки цю землю всю і до оцієї абрикоси все вирівняти. Тут у нас абрикоска, яблунька і позаду територія з травою. Так, тут ще купа глини. Це ми воду, коли нам рили скважину, то це залишки. Ну, ось так. Потрудились на славу, пора вже й додому. Ось тут коло. Це буде майбутній газон. Тут також треба буде трохи вирівняти схил, він тут невеликий, але сьогодні покосили і вже так гарненько виглядає. На тлі неба така зелень. Сонечко вже сідає потрохи. Ну все, мої любі. До побачення, до наступних зустрічей. Підписуйтесь на мій канал. Дивіться, я, як я з нуля створюю свій сад. Ми його створюємо вже третій рік, третє літо почалося. Все ніяк не розгребемо, все, що тут було навалене, все, що росло.
Але вже, вже щось є, якісь контури є. Це вже так приємно на душі. Всі мої задуми, які будуть втілюватися, всі покажу. Тому залишайтеся зі мною, буде ще багато чого цікавого. Сподіваюсь, вас це надихне на свої подвиги. Тому до зустрічі. Всім до побачення!